У Рівному Служба безпеки України затримала жінку, яка готувала теракт біля будівлі Т Ц К та С П. Вона виявилася агенткою російських спецслужб.
Служба безпеки запобігла новій спробі Ф С Б здійснити теракт в Україні. У результаті спецоперації у Рівному затримано російську агентку, яка готувала підрив саморобного вибухового пристрою біля міського Т Ц К.
Це вже другий подібний випадок у Рівному. Контррозвідка С Б У своєчасно викрила агентку і затримала її, коли зловмисниця прямувала до локації спланованого теракту.
Як встановило розслідування, фігуранткою виявилася сорокадвохрічна жителька Вінниці, яка потрапила до уваги Ф С Б, коли шукала швидких заробітків на телеграм-каналах.
За вказівкою окупантів агентка прибула до Рівного, де спочатку провела дорозвідку поблизу міського Т Ц К і звітувала про це своєму російському куратору. Потім вона мала дістати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону. Утім, вдалося запобігти злочину та людським жертвам.
За матеріалами справи, фігурантка мала залишити вибухівку поблизу військового об'єкту, коли на його території перебувала максимальна кількість громадян. Як свідчить наявна інформація, російська спецслужба планувала підірвати вибухівку разом з терористкою, щоб ліквідувати її як зайвого свідка.
Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затримані про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану» та частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження з вибуховими речовинами.